Бо то, що оподаткування – це вже є похідне.
Три, чотири, раз, два, три.
Ми ніколи, підприємці, не відмовлялися від того, що ми будемо сплачувати податки. Але ми бачимо тих пенсіонерів і тих людей, навіть не пенсіонерів, які приходять із мізером коштів і не можуть дозволити собі купити реальні прості речі. І ми розуміємо, що ми взаємопов'язані тут один з одним. Тобто вони хочуть, щоб наші, ми хочемо, щоб пенсіонери мали достатньо е, нормальну е, пенсію і щоб ми сплачували податки.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ми не можемо сплатити ці податки, коли до нас ніхто не приходить, нічого не купляє. Е, вчителі не відчувають себе захищеними. Е, громадяни прості при цій реформі медичній, яка пропонується зараз, коли їхні фельдшерські пункти, всякі районні лікарні уплотняються, закриваються. Також виходить так, що залишають народ без елементарної медичної допомоги. Ну і загальний стан речей, дівчата, хлопці, ви журналісти, ви розумієте самі, що ви живете в тій самій країні, ви ходите в ті самі магазини, вам проходять ті самі платіжки комунальні, і ви розумієте, що відбувається. А тим більше, коли нам розказують з екранів телебачення про їхні неймовірні досягнення, ми їх не відчуваємо, то просто самим основним це от є «хочемо жити, а не виживати». От оцей лозунг. Це всіх людей, кожного.
Коли ситуація стала настільки... Секунду, я перепрошую. Угу. Коли ситуація стала настільки критичною і чому вирішили е, вжити таких заходів?
Ну, ситуація критичною, вона не стала різко, вона просто поступово. Це, розумієте, як та снігова куля, яка поступово котиться з гори, набирає в себе, себе все більше і більше масу, і все більше і більше масу от того всього, е, того всього негативу, який ми маємо в житті, і тих всіх проблем, які навалюються на нас, і тої безвиході, який кожен з цих людей відчуває, що він не може себе відчувати людиною, що він не може гідно жити в цій державі, просто-напросто заставили нас, ну, не мовчати, просто не мовчати. Ну і крім того, двадцяте лютого – це є надзвичайно знакове число для кожного е, українця. В цей день загинуло найбільше патріотів України на Майдані. Ми хочемо одночасно вшанувати пам'ять про них і е, цим самим, цією акцією показати їм, що ми не мовчимо, що їхні смерті не були намарні, що ми не дозволимо, щоб далі об нас обтирали ноги, щоб знищували нашу гідність і щоб заставляли нас іти жебраками по світу нас по заробітках.
Ще, може, такими тезами основні ваші чи вимоги, чи проблеми, з якими ви прийшли сюди? Окресліть так ширше вже коло, щоб було зрозуміло, які саме проблеми ви порушуєте.
Ну, це проблеми ті, які стосуються кожного з нас. Мене, вас, пенсіонера і, в принципі, майбутнього нашого дітей. Самі основні це е, проблеми – це е, наші Необґрунтовані тарифи, як ми розуміємо, що просто-напросто ці всі е, е, надлишкові кошти, які е, завдяки створенні, завдяки цим корупційним схемам осідають в карманах олігархів і вимиваються останні копійки із карманів населення. Це в першу чергу це тарифи, мізерна е, пенсія, е, реформи, які не відбуваються в країні або які йдуть практично псевдореформами і є імітаціями реформ, і ми ці все, всі, всі прекрасно бачимо і відчуваємо. Малий і середній бізнес, є це оцей прошарок середнього класу, який практично завжди був незалежний, завжди був свідомим і е, готовим в будь-який момент піднятися і допомагати як собі, так державі, так само своїм же ж батькам, пенсіонерам. Його практично знищують, не дають можливості е, розвиватися. І більше того, ці штрафи в триста двадцять тисяч – це є практично ліквідація підприємця. Ну, це неможливо сплатити. Я от зустрічалася з підприємцем на ринку, вони, вони просто в шоці отакі во. Е, для...
Але е, ви знаєте, за що цей податок триста двадцять тисяч штраф?
Ми знаємо, за що цей податок. Так, це, це за недопущення до перевірки, і воно йде по накопичуванні. Але вибачте мені, от я буду про це говорити сьогодні на мітингу. У нас за несанкціоновану розробку природних надр, коли хтось кар'єр чи щось розробляється, чотириста п'ятдесят гривень штраф. А у нас триста двадцять – це що, ми економічні злочинці чи ті, хто нищить нашу природу, хто е, е, несанкціоновано заробляють мільйони на кар'єрах і е, тому бурштині і всьому решта? Де справедливість? Ось в цьому саме основне, нема справедливості. Ми не бачимо того, що ті хлопці йшли за гідність, за нормальне життя, за те, щоб е, ця, в цій державі себе